Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо знайомство з методом координат за допомогою задач з підручника «Геометрія 9 клас з поглибленим вивченням математики», автори Мерзляк, Полонський, Якір. Задача 13.3. Знайдіть геометричне місце точок, сума квадратів відстаней від яких до вершин А і Б трикутника АБЦ дорівнює квадрату відстані до третьої його вершини точки С. Метод координат дозволяє нам розв'язувати цю задачу самостійно, ввівши систему координат так, як нам зручно. Нам зручно ввести систему координат так, щоб координати всіх цих трьох точок сумарно мали як можна менше параметрів. І що ж ми маємо в цій задачі? Ми маємо якусь точку М з геометричного місця точок і три вершини трикутника. Попарно, тобто сумарно це три пари координат, 6 параметрів. А ми хочемо як можна менше мінімізувати їх. Тому зробимо такий ход конем. Сумістимо середину сторони АБ з початком координат координатної площини. Точки А і Б розмістимо на осі ОХ по обидва боки від нуля і за одиничний відрізок приймемо довжину половини відрізка АБ. І подивіться, яка красота у нас вийшла. Точка А тепер має координати мінус 1, 0, Б має координати 1, 0, і лише точка С має координати у вигляді параметрів чисел А і Б. Точка М – точка з геометричного місця, координати у неї x, y, це змінні величини. Нам потрібно скласти суму квадратів відстаней від М до А і Б, і вона дорівнює квадрату відстані, від М до С, так? Або від С до М. Тож за умовою задачі складемо суму АМ квадрат плюс БМ квадрат, що дорівнює СМ квадрат. Використовуємо формулу довжини відрізка або відстані між двома точками з заданими координатами. АМ квадрат у нас х мінус мінус 1 в квадраті плюс y мінус 0 в квадраті. По формулі скороченого множення розкрили х квадрат плюс 2х плюс 1 і плюс y квадрат. БМ – це у нас х мінус 1 в квадраті плюс y мінус 0 в квадраті. По формулі скороченого множення розкрили х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює y квадрат. І це m, х мінус а в квадраті, y мінус b в квадраті. По формулі скороченого множення х квадрат мінус 2ах плюс а квадрат плюс y квадрат мінус 2by плюс b квадрат. Складаємо суму оцих двох, і вона дорівнює третьому.
Так. Тепер нам потрібно звести подібні доданки. Х квадрат плюс х квадрат, y квадрат плюс y квадрат, 2х мінус 2х, 1 плюс 1. Так. Звідси х квадрат перенесемо вправо, це буде х квадрат плюс х квадрат мінус х квадрат, 1х квадрат. Так само y квадрат плюс y квадрат мінус y квадрат, 1y квадрат. 2 – це 1 плюс 1, 2ах прийшло з плюсом, 2by прийшло з плюсом, а справа залишилось лише числа а квадрат плюс b квадрат. І оцю двієчку теж туди понесемо, а доданки лівої частини перегрупуємо так, щоб зліва отримати можливість побачити канонічне рівняння кола. Значить, х квадрат плюс 2ах плюс квадрат другого, да, а квадрат. А квадрат додали, а квадрат відняли. Так само для y. Y квадрат плюс 2by плюс b квадрат і мінус b квадрат. Оці мінус а квадрат і мінус b квадрат понесемо вправо. І тоді у нас виходить зліва чітке бачення, да, оце рівняння кола, да, ліва частина рівняння кола, а справа що? Число. Тобто це у нас рівняння кола. Якщо винесемо два за дужки, то ось такий вигляд воно буде мати. Це наше коло з центром, координати центра мінус а мінус b. Що це таке? Це точка симетрична точці С відносно початку координат. І радіусом корінь квадратний ось з правої частини. Безумовно, що нам треба проаналізувати ось цей підкореневий вираз, що є правою частиною. Він може бути більше нуля, менше нуля і рівне нулю. Якщо а квадрат плюс b квадрат менше одиниці, то тут буде мінус, да? І мінус під знаком кореня не має смислу. Геометричне місце таких точок – порожня множина. Якщо а квадрат плюс b квадрат дорівнює 1, то справа отут у нас буде 0, а значить, це буде єдина точка з координатами мінус а мінус b, точка симетрична точці С відносно початку координат. І третій варіант, коли а квадрат плюс b квадрат більше за одиницю, геометричне місце точок – це коло з центром в точці симетричній С відносно початку координат і ось таким радіусом. Задача розв'язана. Дуже сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. Я вам бажаю успіху, до зустрічі!